Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тонкошарову стяжку. Ось я вже зробив собі кімнату і коридор в такому варіанті. І, в принципі, я задоволений, все вийшло дуже класно. У моєму випадку тонкошарова стяжка виконана по залізобетонних плитах перекриття. Може бути декілька основних причин, чому необхідна саме тонкошарова стяжка. Наприклад, у вас обмежена висота приміщення і ви не хочете її ще зменшувати. Або ви хочете зробити бюджетно. Може бути е, те, що вам потрібно підлаштуватися під висоту в інших кімнатах, висоту підлоги маю на увазі. Або, наприклад, ви не хочете створювати додаткове навантаження на фундамент. У цьому відео ви зможете побачити послідовність виконання робіт по такій стяжці, рецепт приготування робочого розчину, а також вартість виконання робіт. У моєму випадку товщина стяжки від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти міліметрів. Також хочу сказати, що вже стяжка набрала міцності протягом двадцяти восьми діб. Я її простукав повністю, ніде немає жодного бухтіння, скрізь стяжка тримається основи. Тому я вважаю, що цей варіант є перевіреним та робочим. Отож, перша послідовність виконання робіт по стяжці. Для початку очищаємо основу поверхні від бруду. Можна навіть, рекомендую пропилососити, як я і зробив, і після того будемо ґрунтувати поверхню. Можна використовувати ґрунтовку глибокого проникнення, але я вирішив, що використаю бетоноконтакт. Наносимо ґрунтовку на основи, не жаліючи, <clears throat> за допомогою макловиці. Наступним етапом виставляємо маяки. Найбільш зручно це зробити за допомогою лазерного рівня. Також додатково я використовував ось таку палицю, на яку ставив мітку, і відповідно лазерний промінь має по всьому маяку попадати на цю мітку. Відповідно, під цю мітку ми коригуємо всі висоти. Кріпив, як бачите, маяк на гіпсову штукатурку. Для мене це дуже зручно, тому що вона швидко застигає. І, в принципі, жодних проблем з тим, що це гіпс, а там буде цементна стяжка, абсолютно немає. Далі нам необхідно два розчини. Перший робочий розчин стяжки і друге це клей для плитки. Я використовував ес ем одинадцять, це резит. Із клею для плитки ми робимо так званий контактний шар. Для цього наносимо клей на поверхню основи, підготовленої попередньо, і робимо за допомогою гребінчатого шпателя ось таку гребінку. Стараємося робити так, щоб у нас не було ніяких пропусків, тобто клей був нанесений суцільним шаром.
Відразу після цього на контактний шар виливаємо робочий розчин стяжки. Розгладжуємо його за допомогою гладилки або шпателя чи кельми та стягуємо правилом. Хочу зауважити, що правило слід тримати вертикально, ось такими рухами вправо-вліво акуратненько стягуємо. Розчин не повинен бути надто густим, для того, щоб він гарно стягувався. Ось такими рухами декілька разів, можна два або три проходи, для того, щоб максимально рівно це зробити. І ось такими захватками проходимо повністю всю нашу стяжку. На наступний день я виконав демонтаж маяків. Зверну вашу увагу на те, що найкраще маяк з однієї і з другої сторони за допомогою ножа канцелярського або за допомогою шпателька ось так зробити такі прорізи, тому що в іншому випадку багато виривається стяжки.
Також поверхню стяжки зачищаємо за допомогою правила, це допоможе зрізати нам різні бугри або нерівності, випуклості, які можуть бути на поверхні стяжки.
А далі ми заробляємо штроби і після того накриваємо всю стяжку плівкою на двадцять вісім діб, для того, щоб вона не втрачала вологу та набиралась міцності. Після двадцяти восьми діб плівка знімається та необхідно, щоб стяжка висохла. Після висихання стяжка готова до вкладання фінішного покриття підлоги. Готую робочий розчин для стяжки. Найперше пісок пересіваю через сітку, тому що є камінці. Ось такий наступний рецепт по розчину. Цемент одна частина, пісок чотири частини, клей для плитки нуль п'ять частин. Вода, зрозуміло, для утворення консистенції необхідної суміші, пластифікатор згідно виробника і фіброволокно згідно рекомендацій виробника.
По витраті матеріалів у нас виходять наступні цифри. Пісок порахований по насипній густині та об'єму стяжки. Ну і ось така виходить вартість на двадцять п'ять метрів квадратних по матеріалах три тисячі двісті двадцять гривень або сто двадцять п'ять — сто тридцять гривень на метр квадратний стяжки товщиною двадцять п'ять міліметрів.
Якщо відео було корисне, ставте вподобайку. У випадку виникнення запитань ви завжди їх можете залишити в коментарі. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.